О. Е, добре вам видно, менш-менш чітко, то достатньо. Скажіть мені, будь ласочка, е, що, в принципі, поки я там не включила всю інформацію, от е, як ви думаєте, <clears throat> що таке маса форми зачіски? Ну, давайте принаймні згадаємо для початку, що таке форма зачіски, правда? Взагалі, що таке форма зачіски? Це поняття ми вивчили, в принципі, давно, але треба нам з вами зараз його згадати, так? Проаналізувати і навести різні приклади. Чи знаєте ви, ну, якщо ви помилитеся, це не проблема.
А, форма зачіски.
Це загальний?
Це загальний вид?
Загальний контур. Це загальний контур, так.
Загальний контур.
Але ясна річ, що цей загальний контур, він має в собі вміст, правда? Ну, тобто, якщо ми дивимося на зачіску, так, ми бачимо якийсь контур, вона там щось нагадує. Переважно вона нагадує якусь геометричну фігуру, а також вона може нагадувати будь-яку цікаву е, фантазійну фігуру. Це може бути якась квітка, серце, там, ваза, будь-що, в принципі, так, може нагадувати нам контур зачіски. Ясна річ, що цей контур зачіски, е, як я вже сказала, має вміст. Тобто він складається з якихось елементів. Ми розуміємо, що у нас там в зачісці можуть бути локони, можуть бути хвилі. Е, ну, вже прийшли діти вчитися. Заходь. Е, так. Сідайте, дівчата. Отже, ми говоримо якраз, ви попали дуже вчасно, розмовляємо про форму зачіски, про її масу сьогодні. Так? Тобто ми вже це знаємо, але сьогодні ми на прикладах будемо згадувати, аналізувати і відрізняти, якою вона буває. Отже, в нас можуть бути різні елементи, як вже я сказала, в цьому контурі зачіски загальному. Так? Тобто це можуть бути локони, це можуть бути хвилі, це можуть бути різноманітні види плетіння, а також це можуть бути ем, такі щільні елементи, які мають е, в собі завжди начіс, це бабети, валики, равлики, кок е, і тому подібні ще якісь масивні елементи. До чого я веду? До того, що, власне, ось ця наша е, форма, вона не завжди буває якоюсь стандартною. Вона буває різною, в залежності від того, які там елементи. Так? І е, як ви думаєте, як ви пам'ятаєте, якою та маса форми зачіски буває? Не можна заблизити. Якою вона буває? От ви бачите тут дві різні зачіски. Зразу на першому цьому нашому аркуші ми бачимо е, поняття маса і є чомусь дві різні.
Важка й легка.
Важка і легка, правда? У нас тут зосереджено од, одразу вже одна легка, одна важка. Важка, як ви думаєте, яка з них?
Аж, аж багато.
Звісно, що це валик, та? Це в нас валик зосереджений на потилиці. Звісно, що це буде важка, тому що вона створена з начосу, вона ство-, вже, е, формує доволі об'ємну якусь фігуру, правда? Е, і вона, м, ну, є такою масивною по сприйняттю, правда, щільною. Коли ми дивимося тут, ми вже бачимо тут, що в нас просто, е, красиві локони, природні, та? Зрозуміло, що це викликає відчуття легкості, правда? Ось, відповідно, що це є різниця вже на першому цьому слайді ми бачимо цю різницю. Зрозуміло чітко, що, е, так, вони, маса форми буває різною. Давайте так і вияснимо ще раз те, про що я щойно усно намагалася з вами згадати. Про те, що, власне, форма – це загальний контур зачіски, він видимий під будь-яким кутом. Загалом це є тривимірна величина, і вона змінюється в залежності від кута нашого зору. Тривимірна величина, ще раз нагадую, що це є що? Це те, що ми її, е, відносно нашого кута зору можемо оцінювати фас, анфас і профіль. А що це таке? Це є спереду, це збоку і з потилиці. Звісно, що це три такі найважливіші ракурси, де ми можемо оцінити нашу зачіску. Далі. Е, звісно, що форму зачіски ми тут згадуємо на початку, що ми характеризуємо за багатьма, е, характеристиками і параметрами. Та? Перше ми говорили про геометричний вигляд, та? Потім ми говорили про її величину, сьогодні ми про масу говоримо, тобто ми ще будемо це все згадувати, та? Поступово за допомогою, власне, прикладів. Та? Але м, е, сьогодні ми з вами найбільше зосередимо свою увагу на масі. Та? Ну і також потім у нас четверта характеристика – колір і фактура. Далі, йдемо далі. Далі говоримо конкретно про масу. Маса зачіски буває, як ми вже сьогодні проаналізували, важка і легка. Чим монолітніша зачіска, а монолітніша зачіска, пам'ятаєте, що я говорила, що слово монолітний означає нерухомий. Так? Просто це його зміст. Відповідно, що чим монолітніша зачіска, тим масивніше вона виглядає. Зачіска, де застосовано начіс, статичної форми, це теж такої статичної нерухомої форми. Всі ці зачіски виглядають завжди важче, ніж такі, такі ж самі зачіски, але з рухом волосся. Що таке рух волосся? Рух волосся – це його згин. Так? Рух волосся – це його згин. Тобто згин у нас завжди присутній в локонах, в хвилях, в різних видах плетіння, в ребрах, е, ну і так далі, в фантазійних різних лініях на основі. Так? Окей. Е, максимальної маси набувають форми, наближені за своїм виглядом до форми куба, циліндра, конуса і кулі. Тобто вони вміщуються в об'ємні геометричні фігури.
І, е, звісно, що на зміну маси форми завжди може впливати характер прикрас, наприклад. Так? Тобто, якщо в нас може бути і легка е, маса зачіски, тобто створені локони або хвилі, але ми доповнимо якимось таким масивним, е, масивною прикрасою, там, в формі якогось капелюха, в формі якоїсь е, масивної квітки, то це вже також буде трішки е, впливати на масу, правда? Буде така, ну тут буде на контрасті, звичайно, це може бути навіть дуже добре. А також, коли, наприклад, у нас важка маса, а ми її доповнимо чимось ніжним, там якась вуаль, якась сіточка, якась перлинка, це також буде пом'якшувати і, власне, робити цю зачіску більш такою легшою. Так? Тобто розуміємо, що реально прикраси впливають на загальний оцей вигляд. Тепер говоримо про легку масу. Легка маса зачіски – це зачіски з рухом волосся, з елементами хвиль, локонів, плетіння. Е- і дуже добре, якщо вони виконані на світлому волоссі. Тут така ремарочка, звичайно, що ми знаємо, що е, легкі всі елементи, хвилі, локони, плетіння і фантазійні, е, всі варіанти всі дуже класно виглядають на е, світлому волоссі. Звісно, що це також, ми будемо ще потім про кольори говорити і аналізувати про те, що не лише на світлому добре виглядають ці елементи, але е, найкраще, звичайно, вважається, що це найбільш чітко, красиво і так далі. Е, тепер важка маса е, зачіски – це що? Це, власне, зачіски, де застосовано начіс, лак, вони нерухомі, це, як ми вже говорили сьогодні, це бабети, валики, равлики, кок. І вони найчастіше в ідеалі добре, щоб вони би були виконані на темному волосі, тому що темне волосся теж додає такої чіткості. Звісно, що воно додає і важкості, але ці елементи, вони добре будуть дивитися, власне, на таких строгих фонах. Зрозуміли? На темному, власне, волосі. Ось, і давайте тепер будемо аналізувати наші приклади. Отут ми, ми будемо чергувати, так? По черзі будемо бачити важкі і легкі, і так будемо їх аналізувати. Е, бачите, тут зараз ви зачіски з легкою масою. От скажіть мені, будь ласка, е, яке сприйняття у вас виникає? Власне, тут у нас є різний колір, правда? Ми на початку сказали, що дуже добре е, зачіски з легкою масою дивляться на світлому фоні волосся. Але також подивіться уважно, що у нас тут присутній яскравий фон. Чи е, погано це дивиться?
Ні.
Е, тут я ж знову ж таки проводжу ремарочку, що власне тут така є в нас, в нас таке в житті є поняття золота серединка. І яскравий фон волосся, як не дивно, він виступає між зачісками, між різними кольорами, якраз золотою серединкою. На яскравому фоні і легкі елементи, і важкі елементи будуть виглядати дуже добре. Розумієте? Тобто найкраще, звичайно, Е, якщо це, знову ж таки, навіть якщо у нас буде важка маса, ми зараз будемо бачити ще приклади, е, вона також буде добре і на світлому волосі виглядати по-своєму цікаво, е, і на темному, так, але от я зауважую, що от ідеалі у нас має бути для легкої маси світле, для важкої маси темне. Але от яскравий колір виступає, власне, тим центром. Там все чітко, все виражено, все бачимо, нічого не губиться. Це маєте теж собі запам'ятати. От дивіться, подивимося ось тут на важку масу. Бачите, в нас зачіски фактично плюс-мінус в одному стилі створені, правда? Це важкий, важка маса. І оце, власне, валик на потилиці. Ми бачимо тут з вами різні кольори. І, е, бачите, цілком добре сприймається і на світлому волосі, правда? Нічого не бракує. Навіть, я би сказала, е, ну, більш так цікавіше, тому що світле волосся так чи інакше завжди дивиться так більш цікавіше, більш благородно. Хоча е, ми бачимо, що тут у нас, власне, на темному фоні є така строгість, та, чіткість. І тому, власне, коли ви створюєте якісь такі зачіски е, на такому фоні темному, тут має бути дійсно правильний чіткий контур. Тобто ця, ну, цей валик, він не може бути кривим. Якщо ви вже виконуєте ем, чи бабету, чи валик, чи равлик, він має мати свою чітку відповідну форму. Бо на темному фоні, якщо він буде кривим, дуже чітко ви це побачите. Розумієте? То саме ем, стосується, наприклад, в стрижках, я переведу трішки вам е, паралель. От якщо ви стрижете тушування, це така чітка, тонка робота, і зауважте, що, е, ну, ви знаєте, що може статися помилка. Буває так, що ви стрижете, і у вас десь е, з'явилася така якась невеличка сходинка, ми це називаємо, правда? Ви зауважували, що якщо це сталося на світлому фоні, це майже непомітно, воно не буде кидатися. Якщо це сталося на темному фоні, це катастрофа. Ви замічали це? Помічали? Ось це, власне, йдеться про те, що, власне, темний колір, він дає таку чіткість. І там помилок допускати не можна у формуванні форми, зачіски, стрижки і так далі. Зрозуміли? Ось, йдемося далі. Тут у нас дуже багато е, легких елементів, так, тобто більш вишукані, більш такі, е, скажімо, натуральні, але тим не менше, тут ми бачимо такі приклади. І тут у нас також е, є трішки такий контраст. Ви бачите, що в фарбуванні ось цих двох зачісок, це, в принципі, одна і та ж, просто з різних сторін. Е, є присутній контраст в тому плані, що від корінчика в нас іде е, трішки темніший, так, е, фон, а далі в нас йдуть світлі кінці. І ви бачите, що це також оцей контраст в зачісках, він завжди теж додає такої чіткості і, ну, такої ізюминки. Тому що якщо би було все повністю світле, не так би було цікаво, правда? А тут е, оцей контраст, він також дуже добре впливає і е, якби, ну, створює таку красиву композицію.
Доповнює одне одне. Тут ми також бачимо та, елемент бабети, важкий елемент, і ми бачимо його на різних фонах. Тут у нас такий дуже темний, навпаки, там дуже темний, там він трошки по-іншому показує. Тут е, світлий і тут такий середній та, е, відтінок. Бачите, на кожному по-своєму, е, але знову ж таки, все-таки, як я бачу, то тут зрозуміло, що на темному в нас все дуже чітко. Так? На світлому воно непогано, але щось йому бракує, як на мене. От на світлому фоні бабета це щось не те. Я би тут додала якусь хвилю, щось тут зробила, якісь ребра, це би, можливо, тоді цікавіше було. Або якби був хоча б якийсь оцей контраст. Від корінчика щось темніше, далі пішло в цю бабету. Можливо, це би було цікаво. Тут воно так якось проситься чисто з точки зору е, е, композиції, та, е, проситься щось тут додати. Тут ми бачимо темний фон і також зауважте, що додали прикрасу. Також зрозуміло, що оця прикраса теж трішки розбавляє, трішки е, доповнює, власне, на контрасті. Це теж дуже непогана ідея, щоб ви розуміли, коли на темному фоні створюється така чітка форма масивна, дуже корисно створити якусь, додати якусь таку легку прикрасу у вигляді камінців, або перлинок, або якусь, можливо, живу квіточку, там небагато. Це дуже класно буде розбавляти і доповнювати. Ось тут ми бачимо, знову ж таки, легку масу, так? Ми бачимо два пучки верхніх і нижніх. Ну і бачимо також, що в більшості тут у нас є невеличкий контраст, корінчик трішки темніший. Е, власне, це додає чіткості. Ось на цьому фоні, якби це було повністю, бачите, тут на контрасті дуже помітно. Якби це було повністю на одному фоні, так би чітко не було. А тут воно змішано, це говорить про, власне, е, також поєднання кольорів. Так? У волосі поєднання різних таких ефектів, які е, зовсім, е, скажімо, по-різному можуть впливати і покращувати, а іноді може погіршувати та, нашу роботу. Так, ось тут ми бачимо в основному важку масу на тих прикладах, але дивіться, тут їх розбавили е, такими ребрами. Бачите, всюди десь присутні незначні ребра. Так? І також ось тут на тому варіанті дуже добре видно, що присутні також е, фарбування. Більш тут темне і трішки світло, тобто такий контраст. І оця вся маса є важка, але завдяки тим ребрам, завдяки тим, е, тому нюансу, що ми сюди внесли оці ребра, і отут, власне, таке фарбування, зовсім по-іншому сприймається, правда? Значно легше. Якби було, от ми перед тим бачили чіткі валики, а тепер ми бачимо валики з такими, власне, е, ребрами, так? Рельєфними лініями. Ось це зразу по-іншому сприймається. Бачите?
І це такий маленький нюанс. Далі. Тут у нас локони, і ми просто бачимо, що це все легка маса, так? Це елемент, який містить згин. Але на кожному фоні, ви бачите, тут підібрано світлий, тут підібрано рудий і темний. Е, на кожному фоні по-своєму, на кожному фоні цікаво. Але скажіть мені, де найчіткіше ви бачите форму?
На світлому.
На світлому. От найбільше ми бачимо ці локони, хоча тут знов-таки в світлому ми бачимо також ще контраст. Тут не повністю вона блондинка, вона має ще е, темніше коріння. Але так чи інакше, на світлому е, значно чіткіше виглядає. На цьому фоні теж непогано. Тут ви бачите, приділили увагу чому? Все-таки рельєфу, тобто темний фон, він трішки забирає чіткості в рельєфі, але все-таки виклали лінії так, що е, вони дуже є помітними, тобто чіткими. І от ми повинні розуміти, що якщо ми створюємо на темному фоні локони, хвилі, якесь плетіння, просто задача створити їх максимально чіткими. Тобто, якщо ми можемо на світлому фоні зробити такі дуже легкі локони чи хвилі, які прямо розпадаються, але все рівно ця лінія буде помітна, бо це світлий фон, то на темному, якщо ми хочемо досягнути того ефекту, нам обов'язково потрібно е, приділяти увагу чіткості виконання. Зрозуміли? Тут ми вже бачимо більш такі е, фантазійні, тут важка маса всюди, щоб ви розуміли, але вона є фантазійною, вона є пом'якшена, е, власне, тими рельєфними лініями, вона є е, доповнена прикрасами і, власне, світлий фон. Тут е, важка маса на світлому фоні м, дуже виграє. Так? Е, вона би губилася, якщо б не було ребер, між іншим. Тобто, дивіться, в важкій масі важлива чіткість форми. Так? Е, якщо б ми просто зробили, ми теж ці приклади бачили перед тим, так? Е, просто світлий фон і просто чітка бабета, там чітка бабета, чіткий валик там, і, і тут якась така от лінія, все. Е, воно би не так було. Тобто ми е, за допомогою, власне, того, що є рельєфи і прикраси, знову ж таки підкреслили і зробили цю форму досконалою. Зрозуміли? Це також потрібно мати на увазі. Тут зачіски з легкою масою. Ми бачимо з вами тут поєднання, от, власне, хвиль е, на світлому фоні і на рудому. Я думаю, що зрозуміло, що і там, і там дуже добре і е, вдало створено роботу. Тут також е, схожі такі, скажімо, хвилеподібні лінії сформували цю зачіску і доповнили прикрасу. Е, і, власне, ми бачимо, ну, я думаю, що тут без коментарів, тут все зрозуміло, чітко, гарно і красиво.
Далі ми бачимо також тут такі важка маса, але вона знову ж таки поєднана е, десь частково навіть з легкою. Тобто, дивіться, оці елементики е, рельєфні, вони вже є легкою масою. Так? От, і, власне, таке вдале поєднання, ніби і темний фон, але дуже вже е, сприймається доволі так пом'якшено і полегшено. Е, тут також застосували тут і тут, скажімо, важка маса, але додали там якусь, скажімо, тут якесь таке цікаве плетіння, тут також якась лінія, і це вже також якби розбавляє. Ну і також ми розуміємо, що в зачісках, де поєднується важка і легка маса, ці зачіски є більш цікавішими, ніж просто строго важка чи строго легка. Це також на контрасті завжди дуже красиво. Тут ми бачимо теж приклади, бачите, нижній пучок, верхній пучок, е, руде волосся і світле волосся. Я думаю, що бачите, однаково красиво, однаково чітко видно всі ребра, всі лінії. Е, і зрозуміло, що такі фони волосся дуже пасують, власне, до таких фантазійних, легких е, елементів і форм. Правда? Правда. Зачіски з важкою масою. Знову ж таки, тут, звісно, що в основі цієї зачіска равлик, вона виконана з начосу, вона є в своєму е, корені, скажімо так, важкою, але те, що ми додали тут, розбавили різноманітними такими е, ну, легкими елементами, так, тут у нас якісь завитушки, тут у нас е, також якась хвилька пішла. Ну і звісно, що, як ви бачите, тут є три різних фони: темний, рудий і е, світлий. На кожному фоні сприймається по-різному. А, на якому фоні вам найбільше цікаво дивитися цю зачіску, цю форму?
Е, Рижий.
На рудому, правда? Ну, на рудому, тому що, напевно, в першу чергу сама ця форма, попри всі ці, які тут присутні, вона більш виражена, так, найбільш виражена, так цікаво, фантазійно створена, пасує дуже моделі, це зрозуміло. Але е, що би ви зробили по-іншому, наприклад, з того, з тих всіх зачісок, які тут є присутні, що би ви тут, е, ну, в плані кольору, наприклад, змінили відносно тої маси важкої? Ну, тут змішана маса, тут є поєднання важкої і легкої, як ми вже зрозуміли. Але що би ви змінили? В ідеалі. Ви кажіть, якщо ви помилитеся, це не ми для того це робимо, цей урок, для того, щоб ви зрозуміли зміст. М?
Дивіться, я би змінила ось тут фон. Він світлий і він не конче підходить до даної форми, правда? Ну воно якось так розпливається. Тут є більша чіткість, тут є менша чіткість, перепрошую. Алло. Е, в коридорі, так, треба винести. Та добре, бо я урок проводжу. Давай, є мене, давай. Е, так, м- окей, на чому я зупинилася? На тому, що, власне, там би пасувало якогось контрасту. Як мінімум, хоча б темніший корінчик. Хоча б темніший корінчик, бо якось воно так, знаєте, не те, правда? Тобто воно має, ми можемо пропонувати нашим клієнтам і на світлому волосі таку форму. Але ми розуміємо, що в ідеалі нам треба або темне, або руде. Для того, щоб створити досконалу таку форму е, равлика. Зрозуміли? Ну, ви згідні зі мною, те, що я сказала? Добре, тут знову ж таки хвилі. Ви бачите, що хвилі, е, хвилі такі локони, та вони, е, зрозуміло, що це легкі елементи. Та? Дуже добре де дивляться. Отут, бачите, на світлому. Ледь-ледь такі ті хвилі, вони не такі чіткі, правда? Е, на темному фоні, знову ж таки, вони, ну, більш ми їх бачимо, так, тому що, власне, приділили увагу, бо якщо б не приділили, ми б взагалі не помітили змісту тої зачіски. Ну і руде волосся, ясна річ, що воно завжди, чи так, чи так, воно буде красиво виглядати. Тобто, власне, бачимо тут, як на кожному кольорі виглядає наша оця легка маса, правда? Тут також, бачите, доповнили прикрасою. Зрозуміло для чого? Тому що темний фон, використали легку нібито масу, та, ну не нібито, а легку масу, але щоб все-таки пом'якшити цей темний фон, оздобили цією прикрасою і дуже логічно, тому що вона, власне, трішки робить її легшою, ту зачіску. Тут ми бачимо з вами такі, які е, варіанти? Це і подіумні варіанти. Важка маса, зрозуміло. Е, і знову ж таки, бачите, е, так чи інакше, чим темніше, тим воно важче виглядає, правда? Чим світліше, вона теж масивна, але вона трішки м'якше виглядає. Ну тут також таке поєднання, там щось руде, чуть не в зелене впадає на тому фону, те, що я бачу. Це цілком може бути, що там зелене, тому що м- насправді е, в конкурсних і подіумних варіантах може бути будь-що і навіть зелене. Тобто це нормально. Ну, тобто ми тут бачимо, що важку, звісно, що масу, тут точно якісь каркаси присутні. Е, і розуміємо, що з такими зачісками ми, звісно, що в реальному житті не Використовуємо, але маємо знати. Це також конкурсні варіанти, це легка маса, так? Але дивіться на її об'єм. Тобто це вже перебільшено. Скажімо, ми в реальному житті кудись цим підемо. Це, якщо все пом'якшити і зменшити трішки об'єм, цілком прийнятно може бути там для будь-якої святкової події, як вечірня, як весільна, як святкова. Але в даних варіантах, варіантах це конкурсні. І звісно, що вони е, виставлені і викладені настільки е, круто, що звісно, що ми їх в реальне життя не будемо використовувати, але це красиво. Тут ми бачимо з вами історичні зачіски. Звісно, що це в основі тут важка маса. Тут, може, не чітко вам так видно сьогодні сонце, але зрозуміло, що тут також каркаси. Ми бачимо тут і світле волосся, і руде волосся, так, тут, тут ніби хвиля присутня, але тим не менше це важка маса, правда? Тому що ну, цей об'єм, ті каркаси, які всередині містяться, і цей начіс, звісно, що це все викликає, ну, вас викликає легкість оця зачіска. Тобто вона на світлому фоні, але вона абсолютно легкості, за, враховуючи свій об'єм, свою масу, не викликає ніякої легкості. Е, і тут у нас е, зачіски з легкою масою в різних варіантах. Тобто ми бачимо тут що? Знову таки, тут ми бачимо плетіння, тут ми бачимо такі хвилеподібні лінії, тут також хвиля. Зауважте, що тут, власне, хвиля створена е, в поєднанні. Вона якби в основі руда, ця клієнтка, але е, додавалися такі світлі прядки, правда? І це також, е, між іншим, от коли ви виконуєте хвилю, е, якщо у вас є можливість виконувати на волосся, яке є меліроване, е, яке є колороване, тобто коли у вас є там різні кольори, та, от, наприклад, мідний і світлий, це дуже красиво, це дуже збільшує об'єм, е, створює таку, ну, цікавинку в зачісці, правда, ніж це би був просто чистий рудий. Воно було би теж по-своєму цікаво, але коли є отаке розбавлення, тут також на контрасті трішки темніший корінь. Тут спеціально, знову ж таки, фарбувалося темне коріння і далі яскраві кінці. Ну, там також трішки темніший корінь і все решта. Тобто, от уявіть ці всі зачіски без контрасту, без того, що там корінь би був е, просто світлий. Е, воно би не так було, розумієте? Воно би так трішки спливалося, зливалося між собою. А тут воно все-таки, е, власне, завдяки тому такому невеличкому контрасту створює такий е, красивий візуальний ефект, ну, і фантазії, і легкості, і так далі. І е, е, також ми тут бачимо, знову ж таки, конкурсні. Е, тут є поєднання, та? Поєднання е, важкої та легкої маси.
Це, звісно, що це зачіски, які ми не використовуємо на щодень. Але, е, власне, отут також треба звернути увагу на поєднання і кольорів, на контрасті різних. Там рудий зі світлим, тут чорний прямо такий зі світлим. І е, тут фактично тут в основі є світлий, так? Е, зверніть увагу, що тут є і важкий елемент, і легкий елемент. І оця вся композиція, що тут, що тут, що тут, вона є цікавою, правда? Ми коли її побачили, нам дійсно стало цікаво. Якби тут на темному фоні було просто важкий елемент, або навіть оці легкі елементи, це теж по-своєму би було е, ну, прийнятно, цікаво. Але отакі контрасти створюють, власне, дуже цікавий е, візуальний такий яскравий ефект. Правда? Правда. І ось, власне, ну, просто таке поєднання важкості і легкості от додає тої ізюминки. Коли ви просто зробили ту одну якусь важку таку масу, воно би не так було цікаво. Тобто, власне, на конкурсі, як ви бачите, також створювали отакі варіанти різні, де поєднали і те, і те, і одне одне доповнили. І оце останній наш слайд, де також ми бачимо е, більш таку конкурсну зачіску. Якщо її зменшити в об'ємі, е, трішки змінити колір, то це би була цілком життєва така е, святкова зачіска. Але в даному разі ми бачимо дуже яскраву конкурсну роботу. Тобто ми бачимо тут фарбування, е, таке доволі цікаве, нестандартне. Тобто такий, ви бачите, це такий е, вишневий якийсь фіолетовий відтінок, який переходить в світлі кінці. Ці лінії, які тут красиво викладені, вони є дуже е, такі, е, скажімо, фантазійні, цікаві і так далі. Тобто, власне, на контрасті і завдяки тим ребрам, виставлянню всіх цих чітких елементів, ми бачимо ось такий, е, скажімо, вражаючий ефект. Правда? Правда. Скажіть, що вам найбільше запам'яталося сьогодні з тих прикладів? Чи зрозуміли ви вже повністю, як відрізнити важку масу від легкої? Е, і що бачимо, що нам не потрібно трафарету, та? Тобто, що в нас тільки важка маса чи тільки легка маса має бути в зачісці. В нас може бути різне поєднання, правда? І це тільки буде е, покращувати, правда, ситуацію в композиції. Зрозуміли? Є ще запитання якісь? Нема. Ну, окей.